Поверхневий натяг. За своїми фізичними властивостями рідини займають проміжне положення між реальними газами та твердими тілами. Подібно до газів та на відміну від твердих тіл, рідини не мають певної форми, а набувають форму тієї посудини, у якій вони знаходяться. Подібно до твердих тіл та на відміну від газів, рідини зберігають свій об'єм. Газ відносно легко стискається, а рідини навпаки майже не стислий. Можливість вільного переміщення молекул рідини одна відносно одної обумовлює їхню плинність. Найбільш характерною властивістю рідини, що відрізняє її від газу, є те, що на межі з газом рідина утворює вільну поверхню. На кожну молекулу рідини діють сили притягання сусідніх молекул. Ці сили для молекул, що знаходяться всередині рідини, взаємно скомпенсовані. Рівнодійна ж сил притягання, що діє на молекули, які знаходяться на поверхні розділу, направлена вниз, тобто всередину рідини. І таким чином молекули поверхні мають так звану надлишкову поверхневу енергію. На поверхні утворюється дефіцит молекул, через що відстань між ними набагато більша від норми. Тому поверхневий шар рідини розтягнутий, і між молекулами на поверхні діють сили притягання або сили поверхневого натягу. І з вашого дозволу я зараз проведу дослід з капілярами, який підтверджує мої слова. Як ми знаємо, капілярні явища мають дуже велике значення і в природі, і в техніці, і взагалі в багатьох галузях нашого життя. Завдяки цим явищам відбувається проникнення вологи з ґрунту в стебла і листя рослин. Саме в капілярах відбуваються основні процеси, пов'язані з диханням і живленням рослин. У будівництві також враховують можливість підняття вологи по капілярних порах будівельних матеріалів. Також при фарбуванні тканин використовується правило капілярного підняття. Як ми бачимо, це є прикладом капілярного підняття.